Бренд Luxliss Professional піклується не тільки про дівчат та їх волосся, але й про чоловіків та їх зовнішність і самовпевненість. Тому було створено особливу чоловічу лінійку домашнього догляду. До речі, це дуже гарний варіант для подарунка своїм близьким і рідним – братові, батькові, чоловікові та синові, а також для чоловіків, які піклуються про свою зовнішність та слідкують за своїм стилем. В першу чергу, з необхіднішого серед засобів для догляду – це догляд за обличчям. Тому до вашої уваги крем для гоління та очищення від Luxliss. Він ніжно очищує та зволожує шкіру обличчя, не подразнюючи її. Підходить для всіх типів шкіри, тому з вибором ви точно не прогадаєте. Наступне – це олія для волосся та бороди. Просто знахідка для тих, хто носить бороду як невід'ємну частину свого образу. Олія має легку формулу з натуральних компонентів, швидко поглинається, миттєво зволожує волосся, робить його гладким та доглянутим. Більше не буде скарг на колючу бороду свого чоловіка. Далі це догляд за тілом та шкірою голови. По-перше, це освіжаючий гель для душу «Енергія та сила». Ретельно очищує, зволожує та, досить важливо, бадьорить шкіру. Наступне – шампуні. Їх в чоловічій лінійці від Luxliss два різновиди. Перший – це зволожуючий для щоденного догляду, який має підвищені зволожуючі властивості, забезпечує баланс вологи при очищенні волосся та шкіри голови. Підходить для всіх типів волосся. Другий – шампунь для жирної шкіри голови. Завдяки своїм очищувальним природним компонентам він допомагає розщеплювати надлишки себуму та м'яко їх змивати. Очищує та зволожує волосся. За посиланням в описі ти знайдеш безкоштовний вебінар, який буде дуже корисним для будь-якого майстра з відновлення волосся. Обов'язково подивись його. А також запрошуємо тебе стати майстром нового покоління разом із Luxliss Professional. Уся інформація в описі під цим відео. А тепер питання, яке, напевно, у вас з'явилося. Як підібрати шампунь для свого друга, брата, сина або чоловіка? Впевнена, що кожна дівчина звертала увагу на те, як часто чоловіки миють голову і як часто вона забруднюється. Саме з цього можна виявити, який тип його шкіри голови. Якщо є необхідність мити голову кожного дня або через день, в цьому випадку потрібно обирати шампунь для жирної шкіри голови. Якщо у чоловіка потреба мити голову один чи два рази на тиждень, можна вибрати зволожуючий шампунь. Також він підійде тоді, коли шкіра страждає від надмірної сухості та стягнутості, чи коли є подразнення та зуд, що викликають неприємні чи навіть болючі відчуття. Тут, безперечно, необхідне зволоження. З приводу наявності та придбання продукції ви можете звернутися до свого менеджера або за посиланням в описі.